З вами знову я, його величність Percivald. Зараз настав той дивний сезон, коли мої люди починають поводитися особливо підозріло. Вони приносять додому гори овочів, якихось огірків, помідорів, ще чогось зеленого і неїстівного. І ось що вони роблять. Вони беруть ці овочі, запихають їх у скляні банки і закривають дивними металевими кришками. Вони називають це закрутки на зиму. А я, як справжній стратег, провів розслідування цієї дивної діяльності. Що люди думають про закрутки? Це смачний спосіб зберегти літо, це економія, це традиція. Що Персі думає про закрутки? Це пастка. Ці банки стоять у темній шафі, схожі на якісь скляні міни. Якщо по них пройтися вночі, буде дуже голосно і неприємно. Це марнотратство. Навіщо закривати те, що можна просто дати мені? Хоча ні, огірок я не їм. Але чому не законсервувати побільше м'яса? Ось це був би гідний запас на зиму. Це ідеальні іграшки. Коли банку ставлять на стіл, вона так весело катається. Я можу годинами сидіти біля неї і чекати, коли вона випадково впаде і розіб'ється. Це не було б моїм злочином, це був би нещасний випадок. Але найдивніше – це їхні звуки. Коли вони відкривають ці банки, вони видають гучний плоп або пшик. Я одразу біжу перевірити, чи не почалося вторгнення інопланетян. Кожен пшик – це як сигнал тривоги. Схоже, ці банки зберігають не їжу, а якийсь таємний газ. Я вважаю, що найкращий запас на зиму – це шар моєї власної шерсті, який зігріє мене і моїх людей. А не ці дивні слизькі помідори у склі. Моя порада – припиніть консервувати. Просто принесіть мені більше корму. Це найнадійніше, найсмачніше і не видає підозрілих звуків. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові розслідування. І ставте лайки, якщо ви теж вважаєте, що банки – це потенційна небезпека. З котячою мудрістю та нелюбов'ю до огірків. Ваш Percivald.